То все фігня, розкажіть, як ми церквою стали.
О, а то саме, напевно, що популярна і весела історія, завдяки якій я потім став членом Ради правління Національної ресторанної асоціації. Знаєш, історія була така. Почався ковід, карантин, при тому, що перед ковідом ми ще стібалися на восьме березня, робили вечірку «Ти зараза чи ти принцеса». У нас така була наполовину афіша, прикольно. І дівчаткам роздавали або коктейлі, або такі принцески. Потім бах і локдаун, всіх закрили. Ну, понятно, півтора-два місяці ніхто нічого не працював, не зрозуміло, як було робити. А потім карантин вихідного дня ввів нас Кабмін, то мене питання вже геть вкурвало. Я вийшов тоді з пропозицією, ми зареєстрували релігійну організацію «Братство лисих», і тоді Лисий став церквою. І, відповідно, ми працювали як церква, люди приходили, причащалися, в караоке співали співи свої. Ну, якось так.
Тарас, Тарас, а згадайте, як журналісти приїжджали сюди?